Здавалось би, що тут складного? Дістав камеру, натиснув і поговорив щось. Але там на 10-й день подорожі навіть це тобі здається, це вже ну капець як складно. Ти йдеш, тобі нічого не хочеться, і ж тим паче тобі не хочеться там діставати якусь камеру і щось там на неї говорити. От тобі ну, абсолютно по барабану. Власне, після походу ми з моїм напарником ми так посміхнулися, подивилися, мабуть, ми ще не скоро захочемо в гори. Він буквально за крок до вершини, там був такий сильний надув, і він не втримався і просто поїхав вниз. І це було страшно, тому що він міг заїхати кудись в кулуар, і де б його вже ніхто не знайшов. Треба просто сідати і писати. От. І чим більше ти будеш сідати і писати, тим у тебе буде краще виходити, в тебе буде і натхнення з'являтися. Типу, для чого, як, <laughs> що ви там робите, холодно ж. Я кажу, ну як вам пояснити? <laughs> Це треба побачити.